ЄС виділить Україні два мільярди євро на виробництво дронів. Про це сьогодні заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Більше подробиць дізнаємось у кореспондентки Радіо Свобода в Брюсселі Олени Абрамович. Вітаю, Олено. Про які саме дрони йдеться?
Вітаю, колего. Ну, про цю ініціативу щодо дронів президентка Єврокомісії заявила сьогодні вранці разом з генсеком НАТО Марком Рютте. Генсека запросили на нараду до єврокомісарів, щоб обговорити нагальне питання – це як країнам Євросоюзу захищатися від російських втручань в їхній повітряний простір, бо за останні кілька тижнів було чимало інцидентів. І от, власне, ЄС зараз розраховує на український досвід у цьому питанні. І, до речі, вже сьогодні у Данії українські військові почали навчати данських збивати безпілотники. Україна має найбільше досвіду у цьому, і тому Євросоюз допомагатиме з фінансуванням, власне, у питанні і виробництва дронів. І, до речі, надалі Єврокомісія хоче використовувати російські заморожені активи для того, щоб допомагати Україні.
Нам потрібно більш структурне рішення для військової підтримки. Тому я запропонувала ідею репараційного кредиту, який базуватиметься на заморожених російських активах. Кредит не буде виданий одномоментно, а траншами і з певними умовами. Ми також зміцнимо нашу власну оборонну промисловість, забезпечивши, щоб частина кредиту використовувалась для закупівель у Європі та в європейських виробників.
І ось цей репараційний кредит, про який говорить президентка Єврокомісії, це поки що ідея, і її безпрецедентність полягає в тому, що мова вперше йде про кредит не за рахунок прибутків від російських активів, а саме за рахунок самих заморожених російських активів. Фон дер Ляєн підкреслила, що мова не йде про їхню конфіскацію, що їх використають для випуску певних облігацій, або що і Україна буде повертати цей кредит лише в тому разі, якщо Росія виплатить Україні репарації. Ну і так само вперше сьогодні прозвучало те, що Єврокомісія має намір використовувати такі кредити для закупівель у європейських виробників. Зараз європейські зброярі мають можливість співпрацювати з українськими, а разом з Україною Євросоюз хоче будувати стіну дронів. Це проект захисту від проникнення російських безпілотників у повітряний простір Євросоюзу. І минулої п'ятниці, власне, була така перша нарада щодо стіни дронів. Україну запросили як експерта на неї. І генсек, генсек НАТО назвав це хорошою і важливою ідеєю.
And why is that important?
Чому це важливо?
First of all, we have to keep our sky safe.
Тому що перш за все ми повинні забезпечити безпеку нашого неба.
And we have seen over the last couple of weeks what happened with the drones in Poland, the M I G thirty-ones in Estonia, but also what's happening now in, in Denmark.
За останні кілька тижнів ми бачили, що сталося з дронами в Польщі, з МіГ тридцять один в Естонії, а також те, що зараз відбувається в Данії. У Данії ми ще з'ясовуємо, що за цим стоїть, але коли йдеться про Польщу та Естонію, очевидно, що це росіяни.
In Denmark, we are still assessing what is behind it. But when it comes to Poland and Estonia, it's clear that it is
Єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс раніше окреслював стіну дронів як такий набір різного роду засобів з виявлення дронів, а так само засобів із їх знищення. І, за його словами, реалізувати цю ідею на східному кордоні Європи можна за рік, але міністр оборони Німеччини назвав такі терміни нереальними.
Перш за все, я дуже високо ціную ідею, концепцію стіни дронів уздовж східного флангу, але ми повинні звертати увагу на управління очікуваннями. Ми не говоримо про концепцію, яка буде реалізована протягом найближчих трьох чи навіть чотирьох років. Я думаю, що ще довше.
І, до речі, саме Німеччина цього місяця ініціювала дискусії про використання саме російських активів для фінансування оборонних видатків. Це має прискорити власне виробництво зброї як в Україні, так і в Євросоюзі, і в тому числі прискорити створення стіни дронів. Всі ці питання вже лідери країн-членів Євросоюзу, Євросоюзу обговорять завтра. Вони зберуться на саміт у Копенгагені.
Дякую, Олено. Нагадаю, кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович з Брюсселя розповіла про ініціативу ЄС виділити Україні два мільярди євро на виробництво дронів.